Привіт дев'ятикласникам! Чи краще говорити учні старшої школи? Так, це неймовірне досягнення, що ти пройшов складний шлях і набрався кучу досвіду. Так хочеться, аби тебе називали дорослим. І це класно, особливо коли ти будеш проходити коридорами школи, а малявки миттю розступатимуться від поваги, та й в магазині чи у транспорті до тебе будуть ставитись як до дорослого. Але давай чесно, тепер і вимоги до тебе в рази більші та серйозніші. І ледь не через день усі, від мами і найближчих друзів до знайомих та родичів, тебе просто задовбуватимуть питанням: ну що далі? І це питання не лише про вибір професії, хобі та напрямки реалізації, але і про те, як ти плануєш налагодити 2 роки, аби мати час на підготовку до вступу. Погодься, те, що найбільше муляє, це те, що треба робити хоч якийсь, навіть якщо й проміжний, але вибір. І те, що доведеться за цей вибір брати відповідальність. Але скажу чесно, мало хто в 10 класі 100% знає, чим би він хотів займатися в дорослому житті, а тим більше, куди податись після школи, в який ЗВО, коледж чи профліцей. Багатьом навіть думка про це викликає панічний страх, а то ще більше вселяє невпевненість у самому собі. Чому так? Бо країну дитячих мрій, комфортне життя з батьками та прогулянки з друзями втрачати просто не хочеться. Тим більше, будь-які зміни – це чомусь завжди суцільні напряги, ще й коли ти абсолютно не впевнений в успішному результаті. Як із цим поратися? Дамо декілька справді робочих порад, які допомогли багатьом ступити на шлях реально цікавих змін та подій. Перше. Не поспішай із вибором. Попроси батьків та друзів просто не задавати тобі подібних запитань. Так, тобі треба час і варто до себе ставитись із розумінням. Друге. Тут варто згадати свої сильні сторони і розібратися, чи для початку познайомитись зі своїми здібностями. Творчість, мови, логічне мислення, вміння аналізувати чи запам'ятовувати. Так, деякі навики, такі як увага, пам'ять, аналіз чи комунікація, можна напрацьовувати. Тому гайда на якісь цікаві курси, чи пошукай корисні відеоуроки, різні книги саморозвитку. Ти розшириш свої хобі, а може і знайдеш нових друзів. Третє. Придивися до предметів, які треба до вступу в заклад вищої освіти, і відчуй, в яких ти справді не просто плаваєш, а впевнено можеш гребти. Буває і так, що іноді розібратись з предметом нуля швидше і корисніше, бо ти вже будеш мотивованим. Отже, варто розпочати підготовку до ЗНО чи мультитесту. Краще повільно, але впевнено і ґрунтовно. Повір, в 11 класі у тебе може просто не вистачити сил, а тим більше часу, аби витримувати напруження випускного класу.
І четверте. Фізична активність має мати місце в твоєму дозвіллі. Ну, тут варто згадати і про здорове харчування, ну то вже як вийде. Але молодий організм необхідно розвивати як інтелектуально, так і фізіологічно. Це класно дисциплінує, а потім сам собі подякуєш за струнку фігуру. До речі, море досліджень проти дієт у підлітковому віці, бо організм має мати енергію для зростання, але краще проконсультуватися з лікарями. П'яте. Відпочинок. З родиною, з друзями, однокласниками, нові подорожі, можливо, емоції та враження лише додаватимуть тобі сил та накопичуватимуть скарбницю позитивних спогадів про твоє дитинство. І наостанок, повір, що ти унікальний і неповторний, справді крутий і талановитий, а будь-які зміни – це добре, бо так ми проживаємо справді насичене життя, а все цікаве у тебе лише попереду.